Чернігівський літній майданчик на один вечір перетворився у французький прованс. В рамках програми «Чернігів Jazz Open» до міста завітали столичні музиканти. Тут вони представили ексклюзивну програму «French Touch Trio». Слухачі мали змогу насолодитися традиційною французькою музикою.
Мы решили сделать сегодня м, такую вечеринку, я не знаю, концерт, наверное, все-таки не вечеринку, а концерт. Э, И попробовать прочесть французский шансон традиционный сквозь призму джазового восприятия. Вот. Тем более так сложились обстоятельства, что э, появилась возможность заангажировать очень хорошего саксофониста Богдана Гуменюка. Он постоянно сейчас живет в Штатах, в Пенсильвании, учится и работает там, играет с настоящими носителями традиции.
Французька тематика для музикантів не головна. Частіше хлопці грають класичний джаз. Та на прохання організаторів джаз-виконавці погодились зіграти справжній шансон.
Есть вечер такой музыки, вы можете, что мы можем на, это, на эту тему подумать? И тогда начинается творческий процесс уже. Тогда начинается процесс создания аранжировок, процесс там, выбора материала.
Чернігів музики відвідують не вперше. Останніми роками джазова тусовка набула всеукраїнського масштабу, і місто над Десною не стало винятком.
Насколько я помню, я выступал на прошлом фестивале э, Чернигов Jazz Open. И, ну, так как, как принимали в Чернигове, ну, я не помню, чтобы где-то в Украине так, так принимали очень душевно.
В сучасній Франції шансоном іменують популярні мелодії, котрі зберігають ритміку французької мови. Вони відрізняються від пісень, написаних під впливом англомовної музики.